Доброго дня! Я завідуюча відділенням нефрології лікарні Мечникова Ященко Тетяна Дмитрівна. Відділення на базі лікарні Мечникова працює більше двадцяти років. До нашого відділення звертаються пацієнти, які мають проблеми з нирками. Це можуть бути і первинні проблеми з нирками, такі як піелонефрити, гломерулонефрити, вроджені аномалії розвитку, подвоєння нирки, вроджена одна нирка, полікістоз нирок, а також ті пацієнти, які мають проблеми ускладнення інших хвороб. Це також захворювання сполучної тканини, такі як склеродермія, системний червоний вовчак, ревматоїдний артрит, поліартрит, потужна діагностична база. Це і М Р Т-діагностика, це комп'ютерна томографія, У З Д. В нашому розпорядженні також є ангіограф.
Тетяна Ященко – один з найкращих фахівців в сфері нефрології. Вона має величезний досвід у лікуванні пацієнтів із захворюваннями нирок. Я запрошую всіх долучитись до консультації провідного фахівця з нефрології в консультативній поліклініці лікарні імені Мечникова.